Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, апостол Павло в першому посланні до, Колос... до Солунян каже, щоб ми безперервно молилися. Каже до Солунян на те, що вони постійно перебували в молитві. Для нас якось питання, як це безперервно. Тому декілька штрихами хотів би пригадати, що ця традиція безперервної молитви існувала ще в глибокій древності в вибраному народі. Тому що люди розуміли, кажуть, з ким поведешся, того наберешся, що ти, коли ти займаєшся різними матеріальними справами, ти просто матеріалізуєшся. Ми знаємо, як ввечері тяжко молитися. Чому? Бо ти зматеріалізований за цілий день, бо ти тим переймався, тим займався. Як легко жити, поступувати, коли ти був у сповіді, після святого причастя в храмі Господнім. Тому розвивали день на молитву. І ця молитва була мала різні, якби, площини. Найбільше розвивали, хоч би молитва вранці і ввечері молилися, або вранці, в обід і ввечері. А традиції єврейські молилися набагато частіше, і те, що перейняли християни. В християнів в першій древності часах, що залишилося в монашестві, це було перший час, третій час, шостий, дев'ятий, вечірня, повечірня, північна, утрення. Молилися щонайменше вісім годин в добу. Чому? Щоби ці миті життя знову зустрічатися з Богом. А коли ти зустрічаєшся чим частіше з Богом, тим тобі в житті все прояснюється. Бо для нас є проблеми, труднощі, клопоти, кризи, Бога є рішення на все. Тому коли апостол каже безперервно моліться, це значить, що частіше ставаймо на молитві. І слово безперервно означає, що коли ти помолився, цей запас пам'яті про Бога. Бо молитва – це пам'ять про Бога, це перебування в присутності Бога в тобі лишається. Тому в житті можемо виробити свою безперервну молитву. Наприклад, молитися щогодини «Отче наш», повертатися в пам'ять у присутність Божу, повертатися своїм лицем до Господа, молитися там що три години щось довше чи коротше. Кожен має вибрати свій ритм повернення до Господа. Але чим більше будемо ми з Богом, тим більше все в житті буде вияснюватися. Святий Августин про це сказав неймовірно, коли Бог на першому місці, все на своїх місцях. Господь сказав, шукайте перше Царство Небесного, все інше вам додасть. Тому пильнуймо молитву. Чим частіше зустрічаємося на молитві в Господі, і все, повторюю, все в житті стане на свої місця.